Уряд створив Агенцію національної єдності для повернення українців за кордону. Як ви до цього ставитесь?
Ну, это их, это их дело. Хотят они вернуться, не хотят, они там останутся, и все. Ну, правильно? Правильно.
Ну, вважаю, що неправильно це. Нехай самі.
А як відновлювати будемо економіку без людей?
Так що нема людей? Не всі ж поїхали.
Отрицательно.
Чому?
Каждый из нас свободен и будет решать так, как сам хочет. Или да, или нет.
На мій погляд, все, що є насильно, воно буде протиріччям ставати. <laughs> З цього нічого доброго не вийде. Якщо, ну, це знаєте, це десь там глибше треба копати. З, з дитинства, з нашої нації, коли не нації, лише з наших предків. Якщо не вклали, то ніяким макаром їх не забереш, не повернеш. Хто захоче повернутися, вони вже тут. А хто хотів виїхати, вони вже там. Я думаю, ну, насильно то не буде доброго нічого.
Ну, не знаю навіть. Ну, скоріше, негативно, тому що я думаю, що ці кошти могли б піти в щось інше. А ті, хто вже поїхав, напевно, вже й не повернуться.